Міні-агро, Київ, південь, селище Глеваха, 27 й кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо ріон 244-й РФ з примусовим опусканням, підніманням гідравліки. Такі ось, два циліндрика стоять. Задній противаги, передній противаги, трактор з реверсом. Задній привід постійний, перед підключається. Вісім передач вперед, вісім назад. Розбірні задні диски, міня, гро, Київ, Південь, селище Глеваха, 27 кілометр, траси Києва 10. Актори в наявності, навісне причіпне обладнання. Запрошуємо до за нас на майданчик.